Благословений Бог назавжди і повсякчас на віки віків.
Амінь. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засяяло світові світлом розуміння. У ньому ті, що зорям служили, від зорі навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва сьогодні предвічного родить, земля вертеп неосяжному приносить, ангели з пастирями славословлять, а мудреці за зорею подорожують, бо задля нас народилось мале дитя, предвічний Бог. Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
І з тебе перед зірницею породите тебе кляса Господь, каєтеся не буде.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Ти єрей навіки за чином Мелхиседека.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава й достатки наповнили його дім, його справедливість залишиться повік.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Йому поклоняться всі царі землі.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Вся земля нехай поклониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си Боже, наше святині перебуваєш, ми Тобі славу даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І що удостоїтеся на високоти святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосипом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, бувши праведний, не бажавши його славити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому ві сні і мовив: Йосипе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить йому сина, і ти даси йому ім'я Ісус. Він бо спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, що збулось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі, породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки народила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі в Христі, брати і сестри, якось раніше у Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, один журналіст вирішив перепитати перехожих, яка, мовляв, найбільша подія в історії людства, яка змінила хід історії. І різні були відповіді. Хтось відповів, що це відкриття Америки, розщеплення атома, політ астронавтів на місяць, виробництво літаків тощо. А один юнак відповів наступне. Найбільша подія в історії людства – це є народження Ісуса Христа. І, звичайно, що журналіст не очікував почути таку відповідь. Але фактично ця відповідь виявилася найбільш такою правдоподібною. Бо дійсно саме народження нашого Спасителя, знаємо, що наша ера починається саме від його народження, тобто це історичний факт, це не якась видумка. І тому це його народження, воно багато чого змінило. І, зокрема, християнство, яке зробило людей цивілізованих. Знаємо, що хоч лунають зараз заклики лунатися до віри наших предків, язичників, але не можемо ми поклонятися камінню чи дровам чи приносити в жертву людей, як це робили наші предки і тому подібне. І тому саме християнство спричинилося до відродження культури, як такої, зокрема, європейської. Сьогодні може хтось запитати, а де ж насправді є Бог? Хтось говорить, що Бог на небі, інші кажуть, що Він є у святих чудотворних місцях. Ще й думки, що Бог у храмі, на молитві, у слові життя, тобто в Святому Писанні, Біблії. Але насправді знаємо, що Бог є всюди. Але для нас Бог найперше є там, де ми визнаємо Його присутність. І тому запитаємо себе, дорогі в Христі, чи є Бог у нашому житті, у нашій родині, яка має бути домашньою церквою.
У цьому світі кордонів ми створили кордони теж і для Господа Бога. Є такі місця на землі, такі ситуації і обставини життя, де ми не раз не визнаємо Божої присутності. Живемо так, ніби Бога не існує або не має існувати. Але кожен християнин щодня говорить, чи мав би говорити молитву вірою в єдиного Бога, Отця, котрий всюди і все наповняє. Коли ми обмежуємо Господа тільки там, де ми працюємо, живемо чи відпочиваємо, то насправді обманюємо самі себе, заперечуючи Його присутність. У кожному випадку Господь все наповняє, все і всюди. І також там, де ми навіть Його не згадуємо чи не хочемо згадувати. Тому Господь, зокрема, новонароджений Спаситель, дорогі Христі, брати і сестри, бажає бути присутнім у нашій свідомості, в наших вчинках і хоче, щоб ми з любов'ю про Нього пам'ятали, перебуваючи в Його присутності. Знаємо, що час Христового Різдва є для всіх нас досить цінний. Його цінність полягає в тому, що Божий Син подарував грішним людям надію на краще і сповнене справжнього щастя майбутнє, котре до того тривалий час було немовби взаперті. І саме та знаменна подія Христового народження окрилила все тимчасове людське буття, подарувавши людям іскру спасенної віри, надії та любові. Тому тепер знову лунає всюди голос вічної правди нашого Спасителя. Важливо тільки підняти свій зір догори, щоби розвіялись сум та горе. Важливо, дорогі Христі, щоби цей різдвяний час ми дійсно задумалися над Христовим народженням, тому для цього і ставлять шопки, ці фігурки чи нараз живих тварин, щоб ми ще раз собі пригадали цю велику подію Христового народження, що ми зустрілися подумки з Месією, про якого пророкували часто пророки, і багато хто очікував, але не всі дочекались, щоби побачити Його на свої очі. Тому, дорогі Христі, нехай Христове народження Завжди нас окрилює, щоб ми цим Духом Христового Різдва жили протягом усього року до наступних різдвяних свят. Амінь. Христос рождається.
Славімо Христа.
Ісусе, Спасителю наш, обіцяний Богом раю павшому Адамові, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, довгоочікуваний праотцями і патріархами, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, передбачений пророками, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, сповіщений Архангелом Гавриїлом, Пресвятій Діві в Назареті, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, що народився серед темної ночі у Вифлеємській вертепі з Пресвятої Діви Марії, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, повитий пеленами у яслах на сіні, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, прославлений ангельськими піснями серед темної ночі, радуйся, Спаситель, що прославляю Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, що прийняв поклін від убогих пастирів, багатих мудреців, радуйся, Спаситель, що прославляє Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, найменований восьмого дня, радуйся, Спаситель, що прославляє Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, переслідуваний злобним Іродом, радуйся, Спаситель, що прославляє Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, чекаючи з Пресвятою Дівою і святим Йосифом до Єгипту, радуйся, Спаситель, що прославляє Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спаситель наш, зростаючий у ласці Бога і людей в Назареті, радуйся, Спаситель, що прославляє Тебе.
Радуйся, дитятко Ісусе, прийди і спаси нас. О, дитятко Ісусе, Ти, що прийшов на світ, щоб спасти нас, прийняв вид малого немовляти, коли народився в Вифлеємськім вертепі, повитий пеленами в яслах на сіні. Тобі ангельські хори бачать Творця Всесвіту, серед темної ночі блиску небесного величають піснями, а убогі пастушки віддають поклінні дари, бо тобі бачать Творця і Спасителя.
Ісусе, дитятко, прийди до пам'яті моєї і благослови її.
О, дитятко Ісусе, Твою зорю мудреці побачили на сході, пішли за нею, шукаючи могутнього царя. На руках Твоєї матері побачили Тебе, як мале дитя, і пізнали в Тобі Творця і Бога, зложили Тобі поклін і дари, золото, кадило й миро, вернулись у свої краї, проповідуючи Твій прихід, Спасе.
Ісусе, дитятко, надихни нас святою любов'ю вічної слави.
Радуйся, о дитятко Ісусе, радуйся, творчий владико, радуйся, наше спасіння, радуйся, правдивий Боже, радуйся, Сину Давидів, радуйся, непорочний Ангче, радуйся, пастирю предивний, радуйся, Ісусе, хоронителю нашої молоді, радуйся, надії підпору нашої старості, радуйся, наша опікою хороно.
Ісусе, дитятко, прийди до новок наших і очисти їх.
Радуйся, о дитятко Ісусе, радуйся, сонце справедливості, радуйся, дорогу, правду і життя, радуйся, потіху в наших стражданнях, радуйся, потіху сиріт і заступнику вдовиці, Радуйся, світло нашого розуму, радуйся, радосте наших сердець, радуйся, світло всесвіту, радуйся, дорогу указана дорозі до вічності.
Ісусе, дитятко, провадь нас вузькою стежкою спасіння. Покірно схиливши свої голови коліна Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, дитятко Ісусе, дякую тобі за цю святу ніч, котрій перший раз засвітила зоря, роз'яснюючи темні понурі стежки людського життя, бо все, що знаємо про Бога, про себе, про наше життя, відслонило нам світло Вифлеємської ночі. Від Тебе, о маленький Ісусе, знаємо, що Бог є нашим Творцем, Господом і дбайливим Отцем. Ти допоміг нам пізнати себе самих, нашу безсмертну душу, початок і кінець нашого земного життя. Дякуємо Тобі не тільки за отримані ласки, а передусім за одержані добродійства, не тільки за Твою науку, але й за Твою жертву, зложену за нас на хресті. Яку велику вартість мусить мати людська душа, так часто забруднювана гріхами, видана на жертву розпусти, легкодушності, смерті, коли Ти, Божий Син, нічого не жалів для нас. Ставши чоловіком, прийшов на землю в зимну грудневу ніч у Вифлеємській стаєнці. Дякую Тобі, Христе, за Твій прихід, за ласки, якими нас обдарував. Дякую Тобі за кожну хвилинку Твого існування на землі, за Твої труди і працю, якою нас відкупив, за зневаги, за образи, глузування, які для нас перетерпів. Дякуємо Тобі за кроваві рани, за терновий вінець, за хресну дорогу і страшну смерть, котрою нас відкупив. О, дитятко Ісусе, споглянь на радість святої Вифлеємської ночі. За все дякуємо Тобі, але ми є людьми, які боремося з труднощами життя і потребуємо Твоєї помочі. Не гнівайся, о маленький Ісусе, за наші жебручі зойки навіть у ту святу ніч, але до Тебе кличе про мир і свободу наша зболіла душа. Господи, віримо в пророцтво Ісаї, що у Твоїм царстві вовк і вівця, леопард і сарна житимуть разом у згоді, що перекують мечі на орала, а списи на серпи. Віримо, що такий мир настав би на землі, якщо б людство було вірне Твоїм заповідям, якщо б радо носило Твоє солодке ярмо. Споглянь, о дитятко Ісуса, що діється навкруги нас 2000 літ після Твого народження, і змилосердися над нами. О, як багато людей, що не чуло про Тебе! А серед тих є, які називають себе християнами, скільки є жорстоких, лінивих, неморальних людей. Бачимо страшні наслідки непошанування Твоїх правд і Боліємо над собою. О маленький Ісусе, Ти колись сказав, що потім пізнаватимуть вас люди, що ви є моїми учнями, якщо будете мати любов один до одного. А між людьми немає згоди, єдності і миру. До сьогодні пекельною ненавистю палають до себе народи. Ще й сьогодні ричать гармати, тріщать бомби, несуть смерть і знищення по світі. Нуртує серед нас ненависть шаліє, грозить братовбивча ідеологічна релігійна боротьба. А скільки серед нас жорстокості, ненависті, помсти, гніву і неспокою. О, маленький Ісусе, Ти колись сказав: мир даю вам, мир мій даю вам, не як світ дає, я даю вам. Ті слова Ти сказав, але між нами немає миру. Чи живе хтось сьогодні щасливим, спокійним життям? Ми є в безперестанній боротьбі між собою зі своїми злими нахилами, пристрастями. І не вміємо їх побороти, і не знаємо спокою, поки самі в собі його не знайдемо. Ніч Вифлеємську співали два хори – ангели на небі і люди доброї волі на землі. З чистих сердець і чистих душ линула пісня «Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання». А серед нас так мало чистих сердець, так мало доброї волі, і тому немає слави Божої, не віддаємо славу Богу і не маємо миру на землі. Називаємось християнами, але наше життя є поганське, і тому корчимось у конвульсіях смерті, тому зустрічаємось з невдачами, тому наші починання йдуть намарно. О маленький Ісусе, вчини, щоб ми ще раз більше належали до Тебе. Просимо Тебе, розжени світлом Твого приходу темряву ночі, що нас оточує. Нехай кожна людина почує і заспіває ангельську пісню. Не бійтесь, ото голошу вам велику радість, яка буде всім людям, бо у Давидовім місті народився Христос Господь. О маленький Ісусе, люби нас, о маленький Ісусе, помагай нам, о благословенне Вифлеємське дитя, ніколи нас не залишай. Амінь.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святішого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, і за Боголюба єпископа нашого Кир Миколая, за те, що служби послужили святому храмі цьому обителі цій, за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за Богом бережний народ нас, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за нашу молодь, що Бог привернув її до себе, дав їй ласку пізнання любові, служіння йому, що провадив її дорогою правди, любові і спасіння.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої хвороби душевної, тілесної, дарував здоров'я з довголіттям. Промовимо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують Тебе великої багатої милості, і за те, що творять на милостині за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас ради милосердя, щедроти і чоловіколюб'я свого єдинородного Сина, з яким ти благословений з пресвятим благим добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Все сьогодні сповнилося радістю, Христос родився від Діви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що народився в вертепі Вифлеємі Юдейському і дав себе покласти в ясла спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, і святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння. Нам на радість дивне є диво Господь сотворив, в небі вечірнім різдвяну зірку ясно засвітив. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, усьому світі дорослі діти вітають дитину святу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу, усьому світі дорослі діти вітають дитину святу. Нам на радість Діва Марія народила дитя, яке принесло в серця нам надії на вічне життя. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. Усьому світі дорослі діти вітають дитину святу. Сяє в небі зоря, Богу співає хвалу. Усьому світі дорослі діти вітають дитину святу.